ЗбільшенняСубсидії в два рази. І це вже прийнято, анонсовано прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, Кабінетом міністрів на їхньому офіційному сайті. Так. Тож, кому там що збільшують, розбираємося. А перед тим, нагадаю, не забудьте долучитись до каналу Народна Думка, де ми обговорюємо саме народні думки, народні проблеми, народні різного роду виплати, допомоги, субсидії, пенсії і КОМУНАЛКУ. Так. І потратьте дві секунди, натисніть кнопочку «Підписатися» під відео, ви будете в курсі цих всіх подій. Ну і, звичайно, не полініться там оцінити відео, лишити свій відгук, якщо воно вам буде корисним або е, якось можете доповнити його. Тож формуємо народні думки, народне бачення цієї теми. Давайте розбиратися. Привіт, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, субсидії, дуже великі зміни, дуже великі збільшення. Кому за що і як будуть давати і які ж там зміни. Відео буде з двох важливих частин, тому подивіться кожну, тому що це напряму впливає для отримувачів субсидій. А таких зараз півтора мільйони сімей. Півтора мільйона сімей – це доволі велика кількість, так, домогосподарств. Тож, що там міняється, як кому додають? Е, в Україні змінюють процес е, фінансування субсидій. Раніше це все було лише з держбюджета. Тепер Міністерство соціальної політики затверджує програму, відповідно до якої фінансувати субсидії зможуть не лише з держбюджета, а з інших доступних джерел. Іншими доступними джерелами можуть бути міжнародні оці всякі допомоги, виплати і е, фінансування інших країн, так, які надаються Україні. Тобто за рахунок зовнішніх фінансових допомог. Е, це дасть можливість не так глобально економити на субсидії, так, не такі вимоги ставити, не так чітко це все зажимати, да? І більшій частині людей її отримувати, і більші суми. Тепер про суми. Суми субсидіювання зростають в два рази. Кому і на що? Тому що це не всім.
Було прийнято, щоб збільшити субсидіювання з семи тисяч ста гривень до шістнадцяти тисяч двохсот гривень, тобто бачимо майже в два рази, на закупівлю е, твердого палива, тобто дров, і також збільшені суми на закупівлю вугілля. Чому це зробили і з чим це пов'язано? З тим, що багато людей втратили можливість палити газом. Хоча наразі це є один з таких, знаєте, економічно найвигідніших варіантів, так, поки ще не піднялась, слава Богу, ціна на нього, так, заморозили її. То тим людям, які не мають цього можливості робити, <clears throat> збільшують майже в два рази суму субсидії на дрова. Нагадую, ще раз повторюсь, з семи тисяч збільшують максимальну суму отримання до шістнадцяти тисяч двохсот гривень. Непогано так, як на мене, так, тому що дрова подорожчали, знатно подорожчали, так, е- їх привези, нарубай, підготов, ну, чи купи рубані, що ще дорожче. Це вже зовсім інша історія, але те, що тепер люди можуть дозволити собі закупитися більш-менш на всю зиму твердим паливом, це є доволі хорошо. Тож, очікуємо, коли прийметься проект цей, щоб фінансування субсидії пішло із інших джерел, щоб не було такого значного дефіциту, так, але ж ці джерела, вони не є вічними. Тобто, незрозуміло, так, поки ці закордонні інвестори будуть нас підтримувати, давати кошти. Це все залежить від дуже багатьох факторів і нашої зовнішньої політики, і е, поглядів в тих країнах, е, як вони це все розцінюють. Тому це дуже такий, знаєте, сумнівний, ризиковий і нестабільний, нестабільне джерело. Так. Але, тим не менше, дасть можливість в короткострочній перспективі надавати людям більше допомоги саме на оплату житлово-комунальних послуг, на оплату комуналки. Тож, якщо ви ще не оформили субсидію, то йдіть робіть це. Нагадаю, всім, хто оформляє субсидію навіть зараз, все рівно платять з початку опалювального сезону, тому йдіть, оформлюйте, отримуйте. Якщо ваші доходи не дозволяють оплачувати комуналку в повній мірі, і потім ви не залишаєтесь зовсім без грошей, так, то ви маєте право оформити субсидію, щоб вам допомагала це зробити також держава. Тож, розбираємося і надалі, дивимося за ситуацією, вам розповідаю на каналі Народна Думка, тому долучайтесь, радьте друзям, пишіть свої народні думки в коментарях. Зустрінемось на Народній Думці.